З підвищенням середньодобової температури розпочинається період активності кліщів. У цей час зростає ймовірність контакту з ними під час перебування на природі, у парках, лісах, на дачних ділянках. Ці членистоногі можуть переносити збудників різних інфекційних захворювань. Як убезпечити себе, що робити у випадку укусу та чи варто боятися прогулянок у парку, дізнаємося із сюжету. Сезон активності кліщів розпочинається ранньою весною, щойно починає танути сніг і підвищується температура повітря. Найвищу активність цих паразитів зазвичай фіксують у травні-червні та у вересні-жовтні. Цього року вже зафіксовано значне зростання популяції.
Це впливає декілька чинників. Перший чинник – це природні умови, тобто це тепла зима. Якщо зимою температура повітря сягає менше 10 градусів досить короткий час, це говорить про те, що кліщі не перемерзають під час зими і тому призводять до того, що йде раннє їх розмноження і їхня рання активація цих кліщів.
Рання весна та вологість спричиняють активному розвитку кліщів. Популяцію підтримують дикі тварини, органічні рештки в ґрунті, сприятливі умови зимівлі та зменшення кількості хижаків. Як зазначила Людмила Кравченко, це може призводити до зростання численності кліщів і рівня їх інфікованості. Додатковим фактором є недостатня обробка територій.
Кліщі найчастіше розмножуються у лісопаркових зонах, прибережній території, у паркових зонах. А за проведеними результатами епідеміологічного розслідування найчастіше це на присадибних ділянках.
Членистоногі можуть бути переносниками збудників низки інфекційних захворювань, серед яких хвороба Лайма, марсельська гарячка, туляремія та гарячка Ку. На початку цього року на території Черкаської області було зафіксовано 13 випадків захворювання серед населення.
Захворювання відбулися ще наприкінці попереднього року, так як інкубаційний період тривалий даного захворювання, тому інфікування відбулося в кінці минулого року, а звернення за медичною допомогою відбулося в цьому році, тому відповідно і зареєстровані вони у цьому році.
Фельдшер-лаборант Володимир Гончар каже, у лабораторії проводяться дослідження кліщів на наявність борелій, щоб виявити можливі інфекції, зокрема хворобу Лайма.
В установі є група спостереження, яка виїжджала у Леськівську громаду, де відловила кліщі. Ми їх тут досліджуємо на хворобу, на наявність збудника хвороби Лайма. А паралельно проводяться дослідження кліщів, знятих від людей. На даний час позитивних знахідок не було.
До лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб кліща необхідно доставляти обережно та правильно, додала Людмила Кравченко.
Доставляти або в стекляні ємності, або в пластикові ємності, попередньо змочивши шматочок ватки Тому що так як кліщ любить вологість, помістити його в ємність, щільно закрити, можна зберігати його в холодильнику, але не більше 72 годин.
Зі слів Людмили Кравченко, кліщі зазвичай перебувають на високій траві. Щоб знизити ризик укусу під час прогулянок на природі, потрібно одягати світлий одяг, на ньому легше помітити паразита. Носити головний убір, а після повернення обов'язково оглядати тіло на наявність кліщів.
Також обробляти необхідно себе репелентами, які мають бути сертифіковані і дозволені до використання людиною. От, і особливу увагу також звертаю на домашніх улюбленців, якщо ви з ними також прогулюєтеся, необхідно також їх обробляти відповідними акарицидними засобами. Тобто це і шампуні, спреї, таблетки, ремінці, і також оглядати їх після кожної прогулянки.
Найчастіше кліщ присмоктується до волосняних ділянок шкіри, зазначає фахівчиня.
Це може бути голова, це можуть бути покриви тіла до ліктя, складки, пахові складки тощо.
Якщо паразит все ж присмоктався до шкіри, його необхідно якомога швидше видалити. Це допоможе зменшити кількість біологічної рідини, яку він може передати людині, а також запобігти подальшому розвитку збудників, що можуть міститися в організмі кліща.
Видалення може бути відбуватися найбільш поширеними – це видалення пінцетом або за допомогою нитки. Якщо пінцетом, необхідно щільно біля покриву шкіри захопити голівку кліща і проти часової стрілки зробити два оберти, і потім кліщ потихеньку сам він відстане від поверхні шкіри.
Болю під час укусу кліща людина зазвичай не відчуває. Однак, окрім загальних симптомів, можуть з'явитися почервоніння та запалення місця укусу, озноб, сонливість, слабкість та болі в суглобах.
Червоніння у місці укусу у кліща. Потім ця пляма починає збільшуватися у розмірах, потім центр її починає бліднути. От, і з часом вона починає мати синюшний відтінок, потім вона зникає, переміщаючись на іншу частину тіла, тобто зрівнюється з частиною тіла, яку вже неможливо розрізнити, що там був місце укусу.
Фахівчиня зазначила, що важливо не забувати регулярно оглядати тіло, щоб вберегтися від укусу кліща та можливих інфекцій, які він може передати.
Пам'ятайте, що найкращий захист від кліщів – це ваша обережність. Будьте здорові!
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».